Дорога була бетонна. От, отак ходять. Спочатку перша йде така відбійна сила, а потім йде слідуюча більш дробілка. Потім ту дорогу всю забирають і ставлять нову. Одну частину вже зробили, як я їду. Ось так робляться ремонтні роботи в Сполучених Штатах Америки. Не насипають аж кілька метрів до гори. Забирають слої, які були раніше покриті. Розбивають бетони, які були під землею. Ну і тоді ставлять новий бетонний шар, зверху асфальтний шар. Для того, щоб потужні машини сорок тонні і більше могли їхати по рівній дорозі і не ламали конструкцію автомобіля. А то на Україні, я не знаю, це цілий ужас. Ніхто не хоче думати без керівництва, що дороги — це є лице країни. Це є штат Невада, двадцять сьомого липня дві тисячі шістнадцятого року. Михайло Бабчук.